Звісно, ось повний текст українською мовою, слово в слово, без скорочень для відео чи публікації. Атаки на суд. Я не журналіст, я, я позивач у федеральній справі про Р Ф втручання. Це розслідування Кемпа Андрій, позивач у федеральній справі в Сполучених Штатах Америки. Я українець, інженер і розробник квантових мікрочипів та систем штучного інтелекту нового покоління технологій, які мають стратегічне значення для США, а також для України, яка зараз веде війну і потребує найсучасніших рішень проти гібридних загроз. Саме такі передові розробки – квантові обчислення, біонанороботика, мікрочипи нового покоління, автономні ШІ-системи можуть стати основою контрзаходів проти BLE/R F атак та прихованих ворожих мереж. Моя робота є цінною для оборони США і для української національної безпеки. І немає нічого дивного, да, що ті самі методи, які застосовуються проти мене, ворожі іноземні мережі можуть завтра застосувати проти українських дітей, українських громадян, а також проти американських військових, правоохоронців та цивільних. Саме тому я публічно документую всі матеріали не лише для власного захисту, але й для захисту суспільства. Чому ці технології небезпечні для України, дітей та державних інституцій під час війни? Системи BLE R F, які використовуються для прихованого стеження та втручання, можуть бути застосовані не лише проти окремих осіб у США, а й проти України. Під час війни ці технології здатні впливати на безпеку державних інституцій, створювати ризики для дітей та цивільного населення, маніпулювати інформаційними та технічними каналами, що критично для стратегічної оборони. Публікація цих матеріалів має на меті попередити небезпеку, захистити українців та сприяти розробці контрзаходів. Моя роль як українського інженера квантових систем і чому мене намагалися ізолювати. Як розробник квантових мікрочипів та систем ШІ нового покоління, я працюю над контрзаходами для захисту людей від ворожих мереж BLE R F. Мене намагалися ізолювати та обмежити доступ до ресурсів, оскільки мої технології здатні нейтралізувати шкідливі впливи і зберегти безпеку громадян. Ця публікація демонструє, що я не просто журналіст, а активний учасник захисту цивільних та стратегічних інтересів України та США. Нижче офіційний фрагмент моєї федеральної справи. United States District Court, Central District of California, Andriy Kempa, Plaintiff v. John Does one Receipt, Unknown Persons Organizations Engaged in B L F R F Harassment Defendants. Case null C V two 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 J F.
Complaint for violation of civil rights, three, interference with government functions, F C C Bluetooth violations. Jury trial demanded. Ця справа представляє підтверджений технічний та біомедичний ризик, що впливає на безпеку судів С Ш А, правоохоронних органів та неповнолітніх. Ця скарга описує координований шаблон B L E F Bluetooth Low Energy Radio втручання, переслідування та фізичних нападів, спрямованих проти позивача і таких, що відбувалися всередині державних установ, включно з судовими будівлями, поліцейськими дільницями, бібліотеками та кафе. Два. Справа не обмежується особистим епізодом. Вона демонструє системний прорив безпеки всередині інституцій С Ш А, який становить загрозу цивільним працівникам судової системи та неповнолітнім. Позивач зібрав сотні B L E скан-логів, що показують незаконні advertising інтервали нуль цілих дві десятих мілісекунди, not connectable пристрої, високопотужні сигнали на близькій дистанції R S S I до тридцяти семи децибел, меш-подібну поведінку, що відповідає прихованим системам стеження та втручання. Чотири найбільш інтенсивні атаки зафіксовано в будівлі Los Angeles County Courthouse та в Mission Hills Police Station, де були присутні неповнолітні та урядовий персонал. п'ять. Скарга включає фотодокази нападів, технічні додатки, B L E логи, методологію розрахунку штрафів, мій професійний бекграунд, який може пояснювати стратегічні мотиви атак. Президент позивач просить судову заборону, призначення експертів F C C, DARPA, F B I та інших органів, захисні заходи від подальших атак, штрафи та відшкодування збитків понад один мільярд, Presidential Notification Trigno. У разі підтверджених ознак проникнення в федеральні канали розслідування або розвідки, документованих у B L E R F активності в суді та поліції, суддя зобов'язаний передати матеріали напряму президенту С Ш А. Judicial Security Activation Clause. Я, як позивач і головний свідок потерпілий, документую і викриваю ворожі операції, спрямовані проти судової та правоохоронної системи С Ш А. Важливе публічне пояснення. Я публічно розповідаю всю цю інформацію, щоб отримати підтримку, запобігти подальшим атакам, захистити цивільних, державних працівників та всіх дітей від небезпечних B L R F випромінювань і дій ворожих іноземних мереж, що порушують норми F C C. Я українець, розробник квантових мікрочипів і систем ШІ нового покоління. Мої технології мають стратегічне значення для С Ш А та України. І я зобов'язаний захистити людей від тих самих методів, які можуть бути завтра застосовані проти українських і американських громадян. Підтримати донати BLEIOT, наш стартап, що досліджує B L E, I O T та ШІ. Наша місія – створення рішень для захисту людей від опромінення та ШІ на базі контролю. Підтримайте нас матеріально, і ми разом зробимо цей світ безпечнішим.